Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі Діви, яким буде 2025 рік для вас. За східним календарем це рік дерев'яного змія, і він починається 29 січня 2025 року, закінчується 16 лютого 2026 року. Але так як ми звикли з вами завжди рік розпочинати 1 січня, тому я закликаю вас налаштовуватись на позитив, на все хороше і подивимось, яким буде рік. Тому що змій символізує мудрість, інтуїцію, стратегію та спокій, а елемент дерева додає до цього року гнучкості, зростання та креативності. Ось такі основні риси можна виділити на 2025 рік. Користуйтеся, це підказки для вас. І так, дивимось, що несе рік в загальному. Що несе рік в загальному? Як ви будете себе почувати в цьому році, що буде змінюватись, і підказка порада від вищих сил, на що треба звернути особливу увагу. І так, що несе в загальному? Хочу сказати, що будуть розвіюватися хмари, коли у вас було щось нестабільно. От, до прикладу, в дружбі. Ви не розумієте, друг вам це чи ні. Сьогодні ви ніби добре спілкуєтесь, завтра взагалі людина десь пропадає з вашого життя, або, можливо, в стосунках ви ніби і проживаєте разом, можливо, і зустрічаєтесь, але навіть немає у вас такої впевненості, що це назавжди. А знаєте чому? А тому, що у вас було те коло людей, яке вас, можливо, заводило не туди. Тому що ви обрали собі, до прикладу, багатьох людей для спілкування, але маєте зрозуміти, що вам потрібні не всі, тому що насправді вам потрібна стабільність в стосунках, в дружбі, в колективі, і нехай вас буде хтось один з друзів, але вірна вам людина. І ось насправді хочу сказати, що буде все це розвіюватися в 25-му році, і біля вас залишаться лише вірні люди, лише ті, які дійсно тримають свого слова, на яких ви можете покластися на 100%. Це дуже важливо, тому що насправді ось така нестабільність, насправді такий стрибок в емоціях і дають ті люди, які поруч біля вас. Якщо вони вам щось обіцяють, а не виконують, то ви, звісно, ніколи не будете почувати себе впевнено. А також будуть злітати розові окуляри. Я ще хочу трішечки додати, тому що насправді ви побачите, що вам треба якісь зміни, і ви побачите, що так, як є, продовжувати, ну, немає сенсу, бо одного дня ви опинитеся просто на краю прірви. Тому недаремно я ось тут проговорила, що будуть це розвіюватися ці хмари, і ви будете щось дійсно, можливо, навіть починати спочатку, або ж біля вас залишиться хтось один вам вірний. Ви знаєте, я би вам радила не боятися в новому році починати з чистого аркушу, тому що вам треба ці зміни.
Вам треба розвіяти цей туман, тому що ви через туман не бачите, що діється під ногами. А хтось вам цей туман навіює в очі. Тому не бійтеся нічого починати. Ви пройшли якийсь шлях, у вас буде оновлення, і ця трансформація піде вам тільки на користь. Тому що дуже важливо вміти починати спочатку і нічого не боятися. Ви будете відчувати прилив енергії, ви будете відчувати впевненість в собі. Вам це піде лише на користь. Розклад загальний може програватися як в роботі, так в стосунках. Я, звісно, кажу те, що бачу. Як будете себе почувати? Я, знаєте, дорогі глядачі, розумію, наскільки для вас взагалі важлива стабільність в почуттях. Тому що ви не хочете оцих таких бурхливих емоцій. Вам це набридло. Ви розумієте, що ви вже визначилися в житті, ви хочете стабільності, ви хочете вірних людей поруч. Ви готові до цього докладати максимум зусиль, ви готові навіть брати на себе відповідальність, але ви дійсно прагнете стабільності, і 25-й рік вам це несе. Будьте щирими і найважливіше, тримайте свого слова. Тоді ви будете почувати себе наповненими. Король кубків, а також король пентаклів показує, що у вас буде стабільність і в почуттях, і в фінансах. А все тому, що ви дійсно проявляли дуже багато впертості, навіть, я би так сказала, в 2024 році, йшли до останнього, і як би не було важко, ви не здавались. І ось якраз в цьому новому році будуть зміни. Ви як ніколи будете відчувати себе сильними і будете впевнені у завтрашньому дні. Тому це дуже гарні карти, які показують, що насправді і в почуттях, і в фінансах у вас буде стабільність, і ви будете почувати себе добре. Можливо, навіть і у фінансах у вас також були трішки оці хмари, такий підвішений стан, не було такої якоїсь впевненості, все це розвіється. І з початком нового року будуть зміни. Але просто будьте готові до трансформацій, розумієте, будьте готові до чогось нового. Не продовжуйте так, як було, і ось все буде добре. Так, про зміни. Змінювати 100% треба. Знаєте чому? Тому що там, де ви є, ви розумієте, що все для вас втрачає сенс, воно вас нічого не радує, ви просто виснажились і вам треба вириватися. Оцей юнак, який тут заблукав, можливо, в цій пустелі або залишився з якихось там інших причин, він розуміє, що він вже не може бачити оцей гарячий пісок.
Цей юнак розуміє, що він готовий докладати зусиль, в нього є своя мрія, своя ціль, він готовий щось починати, бо тому що він хоче побачити, можливо, багато води, багато емоцій, можливо, багато зелені, багато стабільності. Розумієте, у кожного програється щось своє, але зміни вам 100% підуть на користь. І я хочу сказати ще таке дуже важливе для вас повідомлення, що насправді цей юнак вирішив уже важко не працювати. Цей юнак хоче стабільності і в почуттях, і в фінансах, але він хоче вже по-іншому заробляти, по-іншому виглядати. І насправді в новому році для вас відкриваються такі можливості. Зверніть увагу на таку підказку, тому що це для вас важливо. Так, і порада, підказка від вищих сил, на що слід звернути особливу увагу. Це четвірка пентаклів. Карта стабільності, карта, я би навіть так сказала, майбутнього, тому що насправді, якщо дивитися на туз пентаклів, це коли ви просто знаходите роботу стабільно і розумієте, що ви вже вирішуєте багато своїх питань. Я коротесенько так вам скажу. Двійка пентаклів – це коли у вас йде прибуток, у вас йде збільшення фінансів або навіть якась додаткова можливість заробляти. Трійка – коли ви підкреслюєте вже свій професіоналізм, підкреслюєте свою індивідуальність в роботі і виділяєтеся. А четвірка – це коли ви вже можете дійсно відкладати на те, чого ви давно хотіли. І я хочу сказати, що в цьому криється велика підказка насправді. Якщо ви будете виявляти розсудливість у витратах, то ви дійсно у 2025 році зможете назбирати на свою велику мрію, тому що у вас все буде стабільно і ви зможете відкладати. А також ви не маєте хвилюватися за фінанси, тому що буде все стабільно. І те, що оці хмари були у вас у 2024 році, не означає, що у 2025-му все буде продовжуватись. Навпаки, в 2025-му у вас іде трансформація, у вас іде оновлення. І ви маєте розуміти, що дійсно треба це змінити. Також, мої дорогі глядачі, важливо ще додати до цього всього ваше навчання, пізнання чогось нового, тому що якщо ви дійсно зараз знаходитеся на етапі, коли ви хочете уже не так важко працювати, або щось змінити в собі, або виконувати якусь легшу роботу, або легше заробляти, пам'ятайте, що треба трішечки підівчитися, що треба щось пізнавати нове і не боятися, не зважати ні на що, ні на вік, ні на обставини. Найважливіше мати просто бажання триматися за оцього жезла, за оцю ідею. І неважливо, скільки вам років, вмійте починати спочатку. Це знову ж таки повертаємось до підказки на початок розкладу, що з чистого аркушу треба. Ось це йде справжня така ваша глибока трансформація, яка буде вам допомагати.
Ось таким бачу рік для вас. Вам бажаю всього хорошого. Дійсно, ставте собі цілі, плани. Пам'ятайте, що вже можна з початку року починати щось відкладати або дуже сильно, принаймні, цього хотіти. І ви побачите, що ви обов'язково це придбаєте. Насправді, ще ця карта показує не просто плани, а плани, які стосуються, можливо, навіть в багатьох житла, будинку, квартири, нерухомості, чогось такого дороговартісного. І найголовніше, щоб ви цього хотіли. Якщо ви цього хочете, ви обов'язково до цього дійдете. Я вам бажаю таких змін, і я вам бажаю стабільності, тому що насправді от і будинок дає людині стабільність, тому що, придбавши житло, ви осідаєте на якомусь місці на певний час. Тому бажаю вам всього хорошого, вдалого, позитивного року. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки, за ваші донати. Нехай у вас все буде добре. І до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.